Привіт, друзі! Я до вас з черговою новиною. За інформацією Міністерства охорони здоров'я України, двадцятого листопада двадцять четвертого року Верховна Рада України прийняла у першому читанні урядовий законопроєкт, який затверджує нову систему оцінювання повсякденного функціонування експертними командами замість застарілих та корумпованих МСЕК. В основі нової системи оцінювання, наскільки хвороба або травма вплинули на повсякденну діяльність людини. Реформа буде впроваджуватися поступово і складатиметься з трьох складових – медичної, соціальної та економічної. Законопроект стосується медичної складової реформи і запуститься вже з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Проходження шляху до статусу інвалідності значно спроститься і скоротиться. Більшість процесів будуть оптимізовані та цифровізовані. Лікуючий лікар сформує в електронній системі комплексну справу та направлення на оцінювання повсякденного функціонування особи без потреби проходити лікарську консультативну комісію. Отже, що зміниться? Оцінювання проводитиме команда лікарів на базі лікарні, яку обере людина. Далі у цій же лікарні можна буде пройти додаткові обстеження за програмою медичних гарантій. І команди формуватимуться за принципом випадкового добору, відповідно до профілю справи. Усі етапи оцінювання фіксуватимуться в електронній системі, що унеможливить корупційні зловживання. Законопроект закладає основу для впровадження нового комплексного оцінювання стану людини. Це допоможе визначити реальні індивідуальні потреби в різних сферах та створити програму реабілітації. У майбутньому всі дані про оцінювання автоматично потраплятимуть із медичної до соціальної сфери для оформлення соціальних послуг та пільг. Ті, хто вже мають статус інвалідності, отримуватимуть всі встановлені пільги, відстрочки та виплати. І нормативні зміни поки не стосуються дітей. Процеси щодо інвалідності дітей будуть змінені протягом наступних етапів реформи. Я ж вам вдячна за перегляд, підписуйтеся на канал, ставте лайки та запитання, якщо такі виникнуть. Бережіть себе і рідних.